Привіт всім, з вами Білосмужка. І сьогодні відео генератор кланів. Так як я не, не дуже вмію графічно малювати, я робила на сайті, я робила котів на сайті, посилання на які я закріплю в описі. Я старалась зняти його якнайкраще, тому починаємо. І мені випав клан Швидкокігтих. Живуть вони, можна сказати, райській місцині, біля високих гір, які захищають їх як мур, і з іншого боку біля моря. Коти з клану Швидкокігтих навчились полювати у морі на молюсків. Вони занурюються у глибини, витягаючи звідти спеціальними прийомами ракушки молюс- молюсків і сильними вродженими лапами розкривають морську здобич. Також вони полюють на білок, мишей і птахів. Вони народилися зі здібностями усіх кланів. Вони вміють добре полювати, швидко бігати, плавати і лазити по деревах. І також вони володіють своїми унікальними прийомами боротьби. Тож провідниця – це кігтезірка. Це біло-кремова кішка, сліпа на одне око, інше голубе. Вона мудра, кі... мудра кішка, яка може зберігати холодний розум у будь-якій ситуації, але часто у ній просинається жорстокість до котів з інших кланів, і часто вона зажорстока. Але це можна зрозуміти, бо вона мусить боротись за життя всіх своїх однокланівців. Воєвода – це плямокрила. Це кремова кішка з плямами леопарда та зеленими очима. На відміну від провідниці, старається бути доброю до всіх котів і часто заспокоює провідницю від бурних реакцій. Часто деякі коти з клану стають незгодні з нею, але кішка може поставити на місце всіх незгодних. Це і робить її доброю воєводою. Медикішка є чорно-рижа з дуже красивими і строгими фіол- фіалковими очима. Квіткоспіву не можна назвати дуже співчутливою і лагідною. Вона з гідністю показує, що медикішці не особливо бути надмірно доброю і стриманою. Часто її характер можна порівняти більше з буркотливою старійшиною, але незважаючи на це, Квіткоспіва дуже любить свій клан, хоча може деколи дати прочухана новаку, який її не слухається. Вояки у цьому клані є відданими. Деякі з них це Дереволаз, це білий кіт з бурими плямами та золотими очима. Вояк є дуже розумним та сильним, знає багато вояцьких прийомів і завжди готовий допомогти своєму клану в біді. Лисиценога – сіра кішка з рижими лапами та хвостом і голубими очима. Сильна, бадьора, молода кішка має інколи рішучий характер і може створити бійку там, де її не має бути. Але як виховниця показала себе мудрою і розуміючою. Медовітер – це рижий кіт з зеленими очима. Є дуже спокійним та терпеливим. Його характер допоміг йому стати найкращим мисливцем в клані. Часто у нього бере поради провідниця.
Цікавим вояком є Одноікл. Він найстаріший вояк у клані. Це м'язистий білий кіт з рижими і бурими плямами. Один його зуб стирчить, його очі голубі. Ще на його шиї висить пов'язка. Ніхто з котів не знає, звідки вона в нього, але ніхто не наважиться цього запитати, бо він завжди був дуже відданим своєму клану. Новаки у цьому клані, як і у інших, допитливі і веселі. Землелап – це кіт з різними відтінками бурого і білими плямами на шубці. Одне око в нього жовте, а інше голубе. Він часто каже, що бачить все по-іншому, але коти вважають, що це лише видумки. Він є новаком дереволаза. Грибошубка – це тендітна кішка з сіро-білою шубкою, яка теж має очі, схожі на землелапа, оскільки вона його, є його сестрою. Часто вона буває занадто задумливою, і це відволікає її від полювання. Є новачкою лисиценогої. Королева у клані на цей час є лише одна, і це яструбокрила. Ця кішка є трьохколірною, з рижо-чорно-кремовою шубкою та бурштиновими очима. Вона повна протилежність своєї сестри Лисиценогої. Ще будучи новачкою, вона закохалась у медовітра, і вони стали чудовими батьками для бджолика та іскринки. Список старійшин відкриває ящерозора. Це бура кішка з чорними плямами. Вона народилась сліпою, і її очі відрізняються від очей інших котів. Тому майже все своє життя вона провела у кублі старійшин. Мухошуб – це великий тигровий кіт з брудною шерстю, яку він не чистить, відколи став вояком. Він жартує, що це його маскування. Але ящерозора завжди жаліється через сморід. І на цьому я завершила з генератором клану. Якщо вам сподобалось відео, то можете підписатись на мій канал і написати, чи варто робити схожі відео. Всім до зустрічі!